Всім привіт! Вітаю вас, бажаю вам гарного дня. Сьогодні я вам хочу показати, як мити двигун нашим Green Star. Вже підготувала собі мірний стакан. Зараз підготуємо суміш робочу і почнемо працювати. Вже наш Green Star в мірному стаканчику 100 мл. Зараз будемо його розводити з теплою водичкою. В наш пінничок підключаємо до мийки і починаємо наносити на наш двигун. Вже я підготувала наш пінничок, наш Green Star 100 мл на 1 літр теплої води. Обов'язково теплої, тоді він працює набагато краще. Ось стан нашого двигуна. Обов'язково наносити на холодний двигун. Машина повинна охолонути. На гарячий теплий двигун наносити не можна. Наносимо наш Green Star. Починаємо мити. Залишаємо на 5-10 хвилин, щоб наша хімія почала працювати на даних ділянках. Потім будемо змивати водою. Для консервації нашого двигуна наберемо 100 мл нашого Motorplast. Наша Барбі суміш відправляється до краскопульту і починає наноситись на двигун для консервації. Рожевеньким. Наносимо наш консервант для підкапотного простіру за допомогою краскопульту. Так економніше буде для вас і гарно потрапляє в важкодоступні місця. Закриваємо капот і залишаємо десь на 20-30 хвилин для того, щоб наш продукт почав діяти, а потім сухою фіброю розполіровуємо. Ну що ж, ось наш кінцевий результат. Консервація за допомогою консерванту Motorplast. Після очищення двигуна її я дуже вам рекомендую, бо вона утворює еластичну захисну плівку, яка ефективно запобігає корозії, окисленню і впливу вологи. Тому від нього одні плюси. Рада була бути для вас корисною. Наразі чого, звертайтесь, завжди буду рада допомогти. Поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться. Я буду рада. Дякую вам за увагу.